Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні буквально годину назад вийшов повний регламент бойової перепустки 2023 року, останньої 12 сезону. Він у нас триватиме з 6 вересня по 22 листопада. Обговоримо зараз все, подивимося відео. Плюс я нагадаю деякі ключові моменти за Twitch Drops. Але давайте все по порядку. Не забуваємо протиснути вподобайку, не забуваємо прокоментувати після того, як ви подивитесь це відео, що ви думаєте на рахунок цієї події і всього, що було перелічено. І не забуваємо підписатись на канал. Друзі, обов'язково підписуємося на канал, ви найкращі. Дякую вам велике. І так, перше, що хочеться сказати, те, що бойова перепустка буде тривати з 6 вересня по 22 листопада. Як ми знаємо, ця бойова перепустка призначена до події Мирного 13. Вчора я випускав новину на рахунок цього і хочу наперед сказати, що ця подія Мирного 13, як зазначено на зливах, буде ніби останній раз. Головною нагородою у нас там буде ТІТТ Розанова. Це все зрозуміло, преміумний середній танк 8 рівня. Але сьогодні не про це. Сьогодні давайте подивимося відеоролик для початку, а потім розберемо нагороди і все інше.
We didn't know what to prepare them for. They had all possible observation devices, radiation protection, and hope. Hope that those would help. But nothing helped. I didn't know who was losing their mind. Me, the group, or this whole cursed place. When everything began, they researched and took samples of the new element, Miriam. But Miriam took them.
Так усе й почалося. Пройдіть шлях наукової групи, яку відправили до Мирного 13 з героями 12-го сезону бойової перепустки. Вотан Фохт, допитливий біолог і фізик, веде щоденник, зробив лабораторію на гусеницях зі свого яхт-панцер Е-100.
Ну от, друзі, що-що, а відеоролики, як завжди, бомба, атмосферні. От коли ти от поринаєш в оцей світ, от серйозно, от я не знаю, як ви, я люблю, наприклад, фільми дивитися. І якщо цей фільм атмосферний, він передає от це все, я не знаю, на матеріальному рівні, і от відео в ВГ виходять реально крутими, навіть крутіше, ніж гра. І це дуже класно, от серйозно. От, наприклад, оцей герой створив лабораторію на колесах із Яхпанзера Е100, і це все відчувається, це дуже круто. Поїхали далі.
Марія Ласточкіна знайде шлях будь-де і витягне групу хоч з іншого виміру. Об'єкт 140 споряджений до пари хитрій розвідниці. Ларі Стоун весь час жартує та править теревені, але будь-якої миті готовий відкрити вогонь з М5 Йох, спорядженого на всі випадки життя. У кожній з трьох глав ви зможете отримати героя, 3D-стиль для його машини та безліч інших цінних нагород, зокрема експериментальне обладнання та жетони
Зараз ми розберемо, до речі, нагороди, тому що там, в принципі, змін ніяких немає, але тим не менш розберемо нагороди.
бойової перепустки. Вони дадуть змогу отримати один із рідкісних танків 9 рівня. Радимо витратити всі ваші жетони до 20 грудня, бо цей сезон останній цього року. А колекції дадуть змогу отримати ще більше жетонів та дізнатись, що насправді сталося у Мирному. Додатковий набір допоможе вам стати частиною цієї історії. Ланцюжок завдань у наборі дасть змогу швидше пройти сезон, отримати новий рідкісний 2D-стиль і надію у вашому танку власною персоною.
Comms with the research group were lost. Stone, Vogt, Lastochkina. What happened to you? Yes. Yes, we'll deal with it and find everything out. Together.
Все. Круте відео, немає ніяких претензій. Давайте тепер розбиратися по регламенту. Значить, бойова перепустка нічим не відрізняється від тієї, що була в 11 сезоні. У нас є три глави. Перша глава М5Y, друга глава, вибирати їх можна як хочете, друга глава Об'єкт 140 і третя глава Яхпанзер Е100. Все зрозуміло, тільки єдине, що не зрозуміло, це герої, тому що на ці всі три танки вже є 3D стилі. Але тим не менш, Wargaming обрав, будемо грати, їх обирати. Механіки 12 сезону, по суті, ті ж самі, як і в попередньому. Єдине, що хочеться сказати, що очки бойової перепустки можна буде заробляти у випадкових боях, ну це зрозуміло, у режимах натиска, лінії фронту, сталевого мисливця відродження і за виконання спеціальних бойових завдань у подіях Мирних 13 і Waffentrager. Що це означає? Це означає те, що ви, якщо у вас небагато часу по вечорам, зможете, наприклад, грати тільки в Waffentrager, коли буде цей режим, або тільки в Мирний 13, і тим самим прокачувати бойову перепустку. Це дуже круто. От, наприклад, по-моєму, раніше такого не було, чесно, я не пам'ятаю. Це дуже круто, що можна прокачувати в цих режимах бойову перепустку і не хвилюватися, що ви тоді випадете з графіка, так скажемо, що ті, хто мало грають, можливо, для тих, хто багато грає, їм взагалі по барабану.
Є ці 3D-стилі, їх можна роздивитися, кожен із елементів описаний. Обладнання для фото і відеоспостереження тут навели зовнішній фільтровентиляційний агрегат і так далі, і так далі. І так по кожному. Наприклад, от ластівка для об'єкта 140, дивіться, антена яка, радіолокаційне обладнання, збірна антена невеликого радара, ну все круто, от описано, ну молодці, чесно, деталізовано так. Ну, видно, що робота провелася. Далі, що ми можемо побачити в цій бойовій перепустці? Збирайте колекцію, щоб дізнатися історію. Зберіть колекцію, щоб дізнатися історію, траля-ля, ну це нам не цікаво. Суть в тому, що ця колекція дає додаткові жетони. Якщо купляєте 3 глави бойової перепустки, ну я так брав минулого разу, то ще й колекція йшла в комплекті. Значить, дивіться, по базових і поліпшених нагородах у нас залишається все так само, ніби так само. Значить, 3 2D стиля. Виглядають вони непогано по цих зразках, так скажем, 3 3D стиля. Можна буде змінювати, хоча вже на цю техніку, я ж кажу, 3D стилі є. 1 мільйон 875 тисяч кредитів, тобто срібло. Непогано, лишнім не буде. 12 днів преміум аккаунта стандартно, як було, по 6 систем керування вогнем, 3 системи підвищення рухливості і 3 системи поліпшення живучості. Значить, 3 члени екіпажа і 12 жетонів. Що саме основне і саме цінне в цьому всьому, це, звісно, бони. 3000 бон, 12 днів преміум аккаунта і креслення, універсальні фрагменти. Вони дуже корисні для того, щоб відкривати техніку, друзі. І от, наприклад, ось у нас в цьому оновленні вийдуть британці, ми будемо їх відкривати. А після новорічного наступу вийде ще лінійка японських важких танків. Вони також нам знадобляться. Поліпшені нагороди, звісно, тут із цінного це дні преміум аккаунта 57 днів. Це заради чого я в основному беру. Плюс додалося замість слотів гараж 900 голди, це також плюс, тому що слоти вони практично безкорисні були, їх уже всіх завались. А от голди вона лишнім не буде. 4 мільйони із 275 тисяч срібла. Ну, це, в принципі, другорядне, 42 кредита, це класно. Особисті резерви на кредити на одну годину, це класно, ніхто не спорить. І 9 жетонів. Тобто, ну, у нас плюс до того ще є і дуже цінного трофейне обладнання і таке обладнання. Ну, таке обладнання, воно вже другорядне, а от трофейне обладнання — це дуже крута штука. Плюс довідники на вибір, плюс особисті навчальні посібники, це все в екіпаж також пригодиться, але самоцінно одні преміум аккаунта, золото, жетони і трофейне обладнання. Коротше кажучи, прикольно, все класно. Я, до речі, у мене вже практично вся техніка є. За бойову перепустку буду забирати БЗ-58-2. А на ті жетони, які будуть залишатися, я нагадую, це останній вже сезон, треба всі потратити. Буду брати, напевне, бони. По 100 бон. Скільки у мене жетонів буде, по 100 бон буду брати. Буду собирати бони, тому що вони знадобляться однозначно.
І в мене ще оця Лорейн 50Т залишиться не куплена, і КПЗшка. Ну, КПЗшка це в саму останню чергу купляти, тому що там, ну, мені не цікавий такий танк, не знаю. Мені навіть Лорка цікавіша за Кампанзера, хоча я, можливо, помиляюся. Також є цей саундтрек, який я демонстрував ще у зливах по мирному, по бойовій перепустці. Цей саундтрек, він присвячений мирному 13. І, до речі, цей саундтрек грав на фоні вчорашнього відео, так що я його запускати не буду, в принципі, все зрозуміло. От такі от новини по бойовій перепустці. І ще одне, нагадую, із сьогоднішнього дня, із сьогоднішнього вечора почалося знову фармлення жетонів Twitch Drops. Не забуваємо, забираємо ці жетончики. Ось дивіться, в нас вже остання неділя, восьма. І якщо ви забирали всі жетони, то у вас повинно бути 84 жетона на кінець цих виходних. Коротше кажучи, якщо ви заберете всі жетони за останню неділю, от сьогодні, там завтра там дофармите за перегляди Twitch Drops, у вас повинно 84 жетона, окрім тих 85, які ви вже могли потратити. Але один із підписників говорить, що ще на наступному тижні ніби будуть задачки, за які можна буде забрати Twitch Dropси. Тобто там 3 чи 6, чи скільки їх буде, всього нам один потрібний. Якщо це буде реально так, то ми зможемо забрати ще одну пропозицію. От, наприклад, я забрав німецький преміум танк 5 рівня, отой командирський пазік. І в мене зараз буде, якщо я оце за трансляцію додивлюсь, 84 жетона. Якщо реально ще один хоч жетон можна буде забрати, я просто-напросто зможу забрати ще одну пропозицію, так само, як і ви. Так що от такі новини. Всім дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.